Щоб інтегрувати Google Meet у свій робочий простір, перейдіть у розділ «Справи» та натисніть на шестерню і виберіть пункт «Інтеграції з відеосервісами». Далі у вікні, що відкриється, у блоці Google Meet натисніть на кнопку «Підключити». Вас буде перенаправлено на зовнішню сторінку для вибору облікового запису Google, тому здійсніть вхід у потрібний. Потім надайте відповідні згоди для продовження. Обов'язково відмітьте прапорець. Він забезпечить можливість обміну потрібною інформацією між сервісами. Потім ви знову будете перенаправлені у ваш простір. Підключення та інтеграція завершені. Ви зможете використовувати сервіс Google Meet і створювати посилання на відеозустрічі одразу в картках справ. Отже, як це зробити? Відкрийте картку існуючої запланованої справи. У ній вже буде доступна кнопка «Створити зустріч у Google Meet». Після натискання на неї згенерується посилання на дзвінок. Ви зможете одразу скопіювати його та надіслати клієнту у чат. А у запланований для зустрічі час натиснути «Приєднатися», щоб розпочати спілкування. Після цього ви будете перенаправлені на окрему сторінку Google Meet. Після підтвердження приєднання відкриється безпосередньо саме вікно дзвінка. Залишається лише дочекатися колег і клієнтів, щоб провести заплановану відеозустріч. Зверніть увагу, що після того, як ви завершуєте виконання справи або скасовуєте її, посилання на Google Meet зникає з картки. Отже, завдяки інтеграції ви можете планувати дзвінки та підключатися до відеозустрічей безпосередньо з вашого робочого простору.